десятого листопада у Кривому Розі стартувала п'ята хвиля видачі продуктових наборів для містян, що особливо потребують турботи та піклування. У числі перших до пункту завітала Людмила Павлівна, колишня співробітниця районного управління праці та соціального захисту. Вона змогла отримати пакунок, так як її пенсійні виплати не перевищують вісім тисяч сто гривень на місяць.
Це добре, що таку допомогу додають нашим людям. От, ми вдячні нашому керівництву міста. Було оповіщення про те, що надаються ця допомога, і ми приходили сюди ж в Палац культури Північний і отримували.
Лише у Тернівському районі під час п'ятої хвилі планують роздати чотирнадцять тисяч продовольчих наборів. З них три тисячі вісімсот видадуть у стаціонарному пункті на базі Палацу культури Північної. Отримати таку допомогу можуть родини з п'ятнадцяти пільгових категорій.
Сім'ї, в яких є е, учасники бойових дій в АТО або пов'язані з російською агресією, е, сім'ї, які мають е, отримувачів допомоги при народженні дитини, сім'ї, які мають дітей під опікою, сім'ї, які отримують допомогу замість аліментів на дітей, і пенсіонери, які отримують пенсійну виплату від двох тисяч шестисот гривень до восьми тисяч ста гривень.
Для отримання пакунка при собі треба мати паспорт, а також документи, які підтверджують належність до тієї чи іншої пільгової категорії. Як і раніше, зробити це можна і за допомогою валідації картки криворіжця. Вміст продуктових пакунків залишається незмінним. Тут у нас є олія, згущене молоко, тушкована свинина, тушковане м'ясо, дві банки, один пакет борошна, а також макаронні вироби, крупа, а ще два пакети цукру. У пунктах наголошують, пакунків вистачить усім, тож потреби стрімголов бігти до місць видачі та створювати велике скупчення людей не варто. Загалом з початку повномасштабної агресії міськвиконком разом із Радою оборони Кривого Рогу видали більш ніж чотириста сімдесят чотири тисячі безкоштовних продуктових наборів.
В місті розпочалася чергова хвиля видачі проднаборів для мешканців нашого міста. Уже сьогодні відкрилися двадцять шість пунктів. Там, де потрібно, буде виїзні пункти. Я вважаю, що ми як можна швидше допоможемо більше сімдесяти двом тисячам сімей нашим отримати продовольчі набори.
Видача продуктових наборів здійснюватиметься з понеділка по суботу включно з восьмої ранку до п'ятнадцятої нуль нуль. Ця хвиля стане останньою у дві тисячі двадцять третьому році. Втім, як запевняють у мерії, підтримка криворіжців продовжуватиметься і надалі. З питань роботи пунктів видачі, доставки наборів за місцем перебування та інших, мешканці міста можуть звертатися безпосередньо до цих пунктів, районних управлінь праці та соціального захисту, а також контакт-центру п'ятнадцять двадцять. Детальна інформація знаходиться на сайті центру «Спілкуйся ка ер крапка гов крапка ю а». Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.